Найдовші вуса. Конкурс. Конкурс на найдовші вуса. Предмет особливої гордості кожного муркотуна. Без вусів вони втрачають половину своїх можливостей, а з ними і бачать краще, і чують, і відчувають. Котячі вуса – котяче багатство. Привіт! Вистрибнув на середину кімнати коментатор Чорний кіт. Я коментатор Чорний кіт, і зараз ми вам покажемо, як визначають власника найдовших вусів. Ви дивитеся конкурс вуса сезону. А судді, судді хто? Хто вимірюватиме вуса? Цю відповідальність бере на себе самовисуванець Бубуляк. Громада згодна, громада підказує, що йому потрібні помічники. Хто ж йому допомагатиме? Ага, це Маріетта і Альбінос. Цілковито білий кіт з незаплямованою репутацією. Що ж, поки тривають приготування, ми поцікавимося прогнозами від, ну, от скажімо, від Пушинки. Як ти думаєш, Пушинко, хто може претендувати на перемогу? Хто з хлопців переможе? Що за питання? Обурилася Пушинка. Яке неподобство? Чому одразу хлопці? Серед дівчат теж є власниці розкішних довгих вусів. Бажаю перемоги саме дівчатам. Фур. Пушинка підстрибнула, зависнувши в повітрі на секунду-дві, м'яко опустилася на всі чотири лапки і пішла собі геть. А ми далі ведемо наш репортаж, мовив коментатор Чорний кіт. Першими вибувають зі змагання малюки. Їм поки що не до снаги мірятися з дорослими. Що ж з цього приводу скаже Клаповух? Для нього змагання, як бачимо, вже закінчились. Вухастий малюк не виглядав пригніченим ані скільки. Вусячі змагання не моя стихія. Коли будуть мірятися вухами, не забудьте попередити. Вуха сезону.
Ти ба який! Вигукнув коментатор Чорний кіт. Цього малого бійцівська вдача! І поплескав клаповуха по спині. А щодо хвостів, коли буде конкурс на найдовший хвіст? Визирнула за спини коментатора хвостуля і закрутила у повітрі смерч своїм чорним хвостом. Несподівано коментатор опинився у лещатах. Його вхопили і затисли йому лапами голову мордою догори. Усе відбулося блискавично. Маріетта підхопила його найдовший вус, натягнула струною. Альбінос приклав до нього шнурівку, Бубуляк перевірив, чи все відбувається за правилами, і виніс вердикт. Вуса коментатора Чорного кота є середніми за розміром. На вихід у фінал цей учасник претендувати не може. Що відчуває кіт, почувши таке про свої вуса? Відходячи вбік, розмірковував вголос коментатор Чорний кіт. Відверто кажучи, деяке розчарування, але ця стороння оцінка не вплине на моє ставлення до власних вусів. Я залишаюся при своїй думці, і вона краща за оцінку журі. А змагання тим часом тривають. Ми бачимо, як лічильна комісія міряє вуса тепер уже одне в одного. І жоден з них <laughs> не потрапляє у фінал. Хто ж виходить на фінішну пряму? А вже ж це Голота. Хто другий? Кутузов. Хто ж третій? Це Рудий. Ніхто ніколи не помічав його вусів. Може, тому що вони руді? Отже, у Рудого теж довгі вуса, і у фіналі троє. Зараз серед трійки фіналістів визначиться лідер. Отже, терпіння. Що? Що сталося? Штовханина і шарпанина, крик і гвалт. Кутузов з Голотою не поділили першості. Здається, тут зараз буде бійка. Альбінос щойно виголосив, що в усіх трьох котів вуса однакової довжини.
У жодного ані на міліметр не довші. І це викликало вибух невдоволення. Ви чуєте ці крики? Прикуси язика! Я тобі твої вуса розтягну й зав'яжу на потилиці. Тобі гаплик. Твої вуса підкорочу, аби не пхав їх куди не слід. Сварка, сварка у фіналі змагань між потенційними переможцями. Який скандал! Зараз ці два учасники будуть дискваліфіковані. І перемога дістається Рудому. Цілком слушно, як на мене. Але що це? Кутузов з Голотою об'єднуються, стають пліч-опліч і йдуть у наступ. Чому перемога Рудому? Зараз ми перевіримо його вуса на міцність. Який галас здійнявся в помешканні. Перемогу!
Рудому.
Перемогу Рудому! А Кутузов з Голотою проти.
Ми проти.
Ми проти. Шкіряться обидва і лаються на всі заставки. Ви що, проти всіх? Кричать їм коти. Гей ви, проти всіхи! Гукає з-під самої стелі оскаженілий Ковбасюк. Він розгойдується на люстрі. У цьому шарварку він знайшов під шафою пляшечку із залишками валер'янки, спорожнив її і втратив контроль над собою. Щось із ним сталося. Крізь Ковбасюка наче пропустили електричний струм. У нього навіть шерсть стала дибки. Він видерся шторою вгору мало не до стелі, перестрибнув на люстру і, розхитуючись на скляному ріжку, несамовито заволав. Поковбасимось! Відштовхнувся, перелетів через усю кімнату, зачепився за фіранки й гепнувся просто на братів Хука й Джеба. Спалахнула загальна бійка.
У розпал несамовитого гармидеру повернулася додому пані Крепова і з несподіванки випустила на порозі парасольку з рук. Геть звідси, бандо котяча! Забирайтеся геть! Голос господині вмить привів котів до тями. Вона підхопила з підлоги парасольку, і котам здалося, що зараз вони всі дістануть тою довгою, мокрою, холодною парасолею. Коти завмерли хто де, лиш чути було важке сапання. А тоді заходились обтрушуватись, пригладжувати шерсть та зализувати подряпини. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, адже попереду вас чекають не менш цікаві історії та казочки.